На центральній площі селища Добровеличківка зібрались учасники акції. Поліцейський просить дотримуватись дистанції 1,5 метри.
Область в помаранчевій на даний час зоні, щоб рівень захворюваності дещо не зріс після цього.
Називати кількість мітингувальників відмовився. На акцію зібрались 70 людей, каже організаторка Оксана Бистранівська.
Люди зібралися з того приводу, що на сьогоднішній день очільник, наш новий очільник, якого вибрали 1700 людей з нашого ОТГ і поставили при владі, він не надає, не йде на зустріч людям, так правильно сказати. Люди написали заяви про 2 гектара землі. В законі прописується, що всі мають право на ці 2 гектара і їм не надають, у всіх є відмови. Але прошу зазначити те, що на 49 років зараз роздалася земля, чимала кількість, десь біля близько 2000 гектар. Незрозуміло, з запасів вона чи що, ніхто нічого не може нам пояснити.
Називає вимоги учасників акції до керівника громади.
Припинити роздавання землі на 49 років.
Жителька Добровеличківки Оксана Чередник каже, зверталась до селищної ради щодо виділення їй землі у власність.
Я подавала для отримання собі ділянку до 2 гектар для ведення особистого селянського господарства. Вони мені дали відповідь. Селищна рада не може задовольнити подану мною заяву. Можемо повторно звертатися, але ж звертатися, як вони вже землі запасу розподіляють нашим фермерам-депутатам на 49 років.
До учасників акції вийшов перший заступник голови громади.
Поясніть нам, будь ласка, чому не задовольняють наші прохання на землю?
Виноситься на розгляд сесії програма розвитку земельних відносин. Після того, як прийнята буде програма, відповідно буде зроблена інвентаризація всіх земель громади. І тільки після цього депутатський корпус буде вирішувати питання, скільки, кому, в яких долях можна виділяти землі у власність, приватизацію і в оренду. Тому що оренда – це якраз бюджетоутворюючий фактор нашої громади.
Інвентаризацію ви ще не провели, на якій підставі було надано енним людям, нашим місцевим і навіть не місцевим, на 49 років.
Ми ж нікому надавати землі не надавали. На сьогоднішній день розглядаються земельні питання тільки укладення додаткових умов до діючих договорів оренди, не ми їх роздавали. Держгеокадастр в свій час надав в оренду земельні ділянки. Сьогодні звернулися ці люди, і ми з ними домовились про те, що ми продовжимо оренду на умовах підняття процентної ставки.
Це землі запасу, які передала нам держава, близько 3000 гектар з державної власності в комунальну власність. Це землі запасу. І коли вони зроблять інвентаризацію, вже просто не буде що людям роздавати, вже будуть підписані договори.
Голова Добровеличківської громади каже, землі вільної немає.
Чому ці люди в масовості сиділи до сьогоднішнього дня і не задавали питання тих сільським головам, які в свій час роздали земельні ділянки по 2 гектара людям, які не проживають на території? Як можна надати землю, яка не існує, яку вже до цього, до мого приходу, сільські ради пороздавали? Я говорю про ту кількість землі, на яку претендують оті люди. Ми його не можемо віддати. Шановні друзі, було розпаювання господарств, формувався банк землі у вигляді резерву і запасу, на основі якого формувався державний бюджет, районний, обласний і сільський. З цієї землі сплачувалися відповідно по рівнях сплата до бюджетів. Коли змінився територіальний устрій, коли змінилася форма управління, зараз формувалися ОТГ, відповідно із земель 100% надходження приходять в ОТГ, не в область, не в район, не в державний бюджет. Так? Тому і логічно цю землю нам передали з відповідно укладеними договорами. Це є логіка даного питання. Тому ми до тої землі, ми претендувати на власність цієї землі не маємо права. Відповідно закону про оренду землі, відповідно закону про підприємницьку діяльність і відповідно до закону про органи місцевого самоврядування.
Додає, з 1 квітня у громаді відбудеться інвентаризація земель. Якщо буде вільна, її даватимуть місцевим жителям, які звертались з заявами. На сайті Добровеличківської селищної ради опубліковані проекти рішень шостої сесії 23 лютого цього року про надання дозволів щодо договорів оренди земельних ділянок. У них йдеться про те, що до проведення земельної інвентаризації фермерським господарствам депутатів та їхнім родичам продовжили договори оренди на землю на 49 років, зокрема. Депутату селищної ради Володимиру Басистому, який є директором підприємства «Діалог», продовжили оренду майже на 150 гектарів землі. Депутату селищної ради Владиславу Селецькому з його родиною подовжили оренду на 450 гектарів землі. Фермерському господарству Миколи Савранського продовжили оренду 45 гектарів. Власник господарства – батько депутата селищної ради. Оренду на 49 років користування 34 гектарів продовжили фермерському господарству Олександра Мізецького, директор господарства – донька депутатки селищної ради. Фермерському господарству «Євген», директором якого є депутат селищної ради Михайло Куделя, на 49 років продовжили оренду двох ділянок, майже 17 гектарів. Підприємцю з Кропивницького Вадиму Медведєву дозволили користуватися 28 ділянками землі на території громади площею майже 1000 гектарів. Всього під час засідання сесії продовжили оренду на 49 років 2000 гектарів землі.
Землі, які передбачено здачу в оренду, трішки це потрібно розрізняти у власність і оренду, які вже мали орендні правовідносини між Владою місцевою чи суб'єктами господарювання, вони продовжуються на підставі земельного кодексу. А в приватну власність це вільні земельні ділянки або ж із запасу, чи державної, чи територіальної громади. Наразі проходить в подальшому процес децентралізації, інвентаризація земель сільськогосподарського призначення, вивільнення ділянки. Тому, я думаю, рано чи пізно особи, які бажають отримати саме, які проживають на цій місцевості сільській, рано чи пізно ці землі отримають у власність.
Оксана Чередник каже, якщо отримує знову відмову, відстоюватиме своє право на землю у суді. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.